І пропоную сьогодні розпочати якраз таки з півдня нашої країни. Дещо раніше в нашому етері ми згадували про ситуацію, яка розгортається вже, ну, фактично, назвемо це Роботинського плацдарму, але він, ну, дещо ширший, ну, умовну назву можемо зараз дати таку. Може скластися враження, що коли ми з вами обговорювали, ну, потенційний напрямок руху наших сил оборони, то, вочевидь, він мав би розширюватися трішечки західніше. Утім, щодо можливостей, які є. Безумовно, на напрямок руху наших військ впливає низка факторів і рельєф так само. Ну і ось, якщо ми беремо напрямок західніше трішки Роботиного, там є певні висоти, які свого часу контролювали росіяни. Ну, безумовно, ще від Генерального штабу Збройних сил України там стовідсоткове підтвердження, що в напрямку цьому там пішов наш саме рух, немає. Але щодо можливостей контролювати ці висоти, ну, фактично з цих висот досить таки непогано прострілювалися, власне, певні території в напрямку Роботиного. Ну і завдання було або обійти, ну або, власне, нейтралізувати противника саме там. Вочевидь, наші сили оборони з цим завданням справилися, і будемо очікувати, що якраз таки західніше від Роботиного теж почнуться просування. Натомість досить хороші успіхи маємо, як бачимо з вами, в напрямку населеного пункту Вербове. Українські військові просунулися, власне, туди, ну, просуваються, а також намагаються закріпитися на вже взятих позиціях. Про це відзначають і в Інституті вивчення війни. Там кажуть, що дійсно відбувається просування на заході і, за, і на заході Запорізької області. Власне, наголошую, що українські сили також просунулися ще й на південь від Роботиного і на північний захід від Вербового. Можемо зараз спробувати подивитися в динаміці, ось як це відбувалося буквально за декілька днів. Бачимо, що просування є і досить таки значні. Тож будемо сподіватися, що на цьому напрямку відбуватиметься робота і надалі. До речі, геолокаційні дані, в які є в розпорядженні аналітиків Інституту вивчення війни, свідчать про розташування сил на північному заході від Вербового і дозволяють припустити, що вони просуваються вздовж лінії саме оборонних укріплень, які пролягають уздовж цього населеного пункту. Ну ось можемо зараз з вами побачити, як свого часу, де, ну, здавалося б, коли ми дивимося на карту, просто чорні лінії, насправді це ж ми з вами прекрасно розуміємо, що там фортифікація ворога, оборонні укріплення, які долають наші військовослужбовці. Українські військові джерела, це зараз знову ж таки та інформація, яка вочевидь в розпорядженні Інституту вивчення війни, нібито їм підтверджує, що українські сили досягли успіху в напрямку Роботине Новопрокопівка, що теж є надзвичайно важливим. І це, як ми бачимо, це на південь від Оріхова, а також повідомили, що українські сили проводять успішні наступальні операції і на південь від Бахмута. Про нього ми обов'язково згадаємо ще. І так само варто буде відзначити напрямок Вугледарський. Тим часом, що стосується Роботиного, ну от дійсно хочеться ще раз наголосити на цьому, що окупанти намагаються пояснити свої втрати, втрати е, територій. Е, і дійсно окупаційна адміністрація е, в тимчасово захопленій частині Запорізької області в особі е, терориста, зрадника Євгена Балицького, власне, яким чином окреслила і озвучила, чому довелося їм залишати. Сказали, що тактично залишили. Ми про це теж сьогодні в етері згадували, але е, хочеться ось ще раз наголосити. Е, Попереду надзвичайно ще багато роботи. Неодноразово ми згадували з вами про важливість власне просування на цьому напрямкові і взяття безпосередньо Токмака. Що стосується загальних, загальної ситуації, яка в принципі впливає і впливатиме на хід бойових дій надалі. Досить часто ми можемо почути, що саме сезонний фактор і погодній фактор може зіграти ну, вже в не такому далекому майбутньому дуже значну свою роль, тому що важкій техніці, коли особливо після дощів, буде складно проїхати. Утім, тут ще один фактор треба враховувати, що, звичайно, безумовно, за таких складних обставин і погодних умов, ну, скажімо, коли просто там тиждень лє дощ, наступати дуже складно, але і тримати оборону теж виявляється набагато складніше. Ось ті ж такі окупанти, які, скажімо, десь окопалися, контролюють ту чи іншу посадку. Ну і, звичайно, коли зелень, ну, вже ми бачили з вами неодноразово на відео, і коли аналізували характер бойових дій, коли зараз вже від тих посадок там залишаються, ну, просто посічені дерева і, ну, шматки від цих посадок. Але менше з тим, все одно зелень трішечки допомагала маскуватися і бути, ну, скажімо так, менш помітними для окупантів, тим паче, що цікаво, вони на різних відтинках фронту намагаються використовувати такий спосіб, що копають собі не один окоп, а декілька, і таким чином намагаються просто переміщатися, щоб не, ну, наші війська не змогли зафіксувати. Так, наша розвідка, аеророзвідка не могла фіксувати. Утім, якщо в таких умовах, навіть коли там пішов дощ, то, звичайно, просидіти тому окупантові в мокрому окопі не надто буде приємно. Ну, а нашим військам, звичайно, і навіть якщо так будуть такі атаки відбуватися, все ж таки буде простіше вибивати окупанта, який замерз, який сидить в мокрому окопі. Тому, можливо, обережно теж можна припустити, що певні операції все ж можуть відбуватися. Я б хотів би ще поділитися з вами інформацією, яка, власне, є в звіті Британського королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень. Досить таки розлогий цей звіт. Вони аналізують літню кампанію нашого контрнаступу. Багато, звичайно, вже відзначають і те, що, як ми з вами знаємо, вже не перший місяць, але все одно вони наголошують на тому, що ключовий аспект, один, один з, перепрошую, ключових аспектів – це масштаби мінних полів. Ну, власне, замість стандартної ширини смуги сто двадцять метрів росіяни стали робити мінні поля набагато ширшими, до там навіть пів кілометра, до п'ятисот метрів. Ну, і, звичайно, що розміновувати таку, такі перешкоди надзвичайно складно. Ще відзначають там про другу новацію від росіян – це підрив власних оборонних позицій після відходу. Замість обстрілу їх артилерійським вогнем. Хоча досить часто, і теж це відбувалося на різних напрямках, росіяни, коли відходили з тих чи інших позицій, потім, коли заходили туди наші війська, намагалися закріпитися і закріплювалися, то росіяни досить активно використовували саме артилерію. Ще відзначають цікавий один факт, такий, що росіяни перейшли до тактики засідок і застосування протитанкових керованих ракет замість ударів артилерії і авіації. Яким чином це відбувається? Окремим головним болем Збройних сил України стали російські вертольоти Ка п'ятдесят два «Алігатори», які саме і використовують такі протитанкові керовані ракети з великої відстані. Знову ж таки, бачимо, що в цьому звіті підтверджують ті моменти і ті факти, про які ми з вами неодноразово говорили, наскільки дошкуляють нашим Збройним силам і дошкуляли. На жаль, ще продовжують дошкуляти ось ті Ка п'ятдесят два, яких в росіян вистачає ще, попри те, що ну, чи не щотижня вони знищуються нашими військовослужбовцями.
Ще один момент щодо тактики просування. В цьому звіті відзначають, що він чітко базується на плануванні саме нашого просування. Чітке планування дій дозволяє йти вперед з мінімальними втратами, але там кажуть, що нібито темпи повільні. Знову ж таки, про темпи ми з вами багато разів говорили, і, вочевидь, ті аналітики, які перебувають за кордоном, можливо, не враховують всіх факторів безпосередньо, які впливають на хід бойових дій. Що цікаво, там ще й відзначають, що потрібно від Заходу, і кажуть, що, власне, надзвичайно потрібний момент – це ширші можливості для мінної розвідки. Зокрема, потрібні системи алгоритмічного аналізу зображення, отриманих за допомогою безпілотних літальних апаратів, і для того, щоб можна, ну, фактично для швидкого картографування мінних полів. Крім того, ширші можливості для розмінування дозволять Україні уникнути високих втрат бойової техніки, що, власне, ми теж бачили, що навіть західна техніка, ось згадували теж матеріали від бі бі сі, де нібито вони кажуть, що був пошкоджений Челенджер другий, але надзвичайно важливо, що якраз таки екіпаж має залишатися живим і неушкодженим. Ну що ж, давайте проаналізуємо, що відбувається біля Вугледара. Вугледар, здавалося б, невеличкий населений пункт, постійно теж під прицілом окупантів, але чим важливо просуватися теж в цьому напрямкові, і, ну, і власне, теж виходити ближче до Азовського моря. Фактично, це, ну, ось такий, такий собі перетин, майже перетин, так, Запорізької, Донецької областей, і це сухоп... одна з частин фактично сухопутнього коридору. Якщо просунутися в цьому напрямкові, то звичайно, що фактично ось величезне угрупування, яке зараз перебуває дещо західніше, воно може бути відрізане від самого постачання з цього напрямку. Безумовно, надзвичайно важливий напрямок і це Бахмутський, там сконцентровані значні сили ворога. За останньою інформацією, власне, яку ми згадували в нашому етері, це близько сорока п'яти тисяч військових. Так само повсякчас намагається ворог посилювати і цей напрямок. Ну і ось зазначали, до речі, зазначив в етері телемарафону командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, звати його Дмитро Кухарчук, що лави супротивника постійно поповнюються новими підрозділами, тому ворожа тактика змінюється і наші е, захисники не мають можливості до неї звикнути. Ну, але разом з тим каже, що контрнаступ на Бахмутському напрямку, який ще розпочався фактично десь в травні, українські воїни ліквідували вже близько трьох бригад російських загарбників.